Ну, чесно кажучи, якщо це відео подивиться кожна людина взагалі на цій планеті, ну, можна закривати взагалі цю лавочку, тому що життя буде завершено, воно буде просто ідеально. Всім hello, мене звуть Міла, і я автор проекту S-Matrix по аурі і духовному розвитку і самопізнанню. Це відео я хотіла зняти ще дуже-дуже-дуже давно, і ти просто не уявляєш, наскільки воно сильне, наскільки воно потужне, і воно прямо от потрапилося тобі в саму-саму потрібну секунду. Почну з того, що все своє життя я була супер невезучою людиною. Якщо в когось могло щось трапитися в житті, то це було обов'язково в мене. Я ламала за своє життя 5 разів. Руки, ноги, плече, я ламала все, що тільки можливо. У другому класі я якимось чином захворіла якоюсь невиліковною хворобою, і ще рік просто всі лікарі отак от на мене дивилися, як на якийсь музейний експонат, і казали, що ну, ми такої хвороби не знаємо, вибачте, але вирішуйте це все самостійно. Тільки в мене була алергія на ліки, це коли в кінці кінців твій організм перестає сприймати будь-яку хімію, будь-які ліки, які направлені на те, щоб тебе зцілити. Тому що настільки сильно в мене це вже був просто, знаєте, такий перебор, що організм пішов в відказ. Типу він прямо от кричав, що ні, так не вийде, так не буде працювати. Я не народилася золотою ложкою в роті, я не народилася в супербагатій сім'ї, яка все мені отак дала. І мені прийшлося просто це все вивчати самостійно і шукати якийсь спосіб, як можна ще керувати своїм тілом і своїм життям. Тому що в більшості випадків все те, що зі мною траплялося, це було щось екстрасенсорне, виключення з правил, ми такого не знаємо, такого не існує, тебе взагалі не повинно було існувати. І я почала розуміти, що існують якісь речі, які знаходяться просто за гранню нашого розуміння. Тобто не все є фізичне, не все ми можемо потрогати, почіпати. І є ще якийсь спосіб, як ми можемо керувати, блін, своїм життям, саме тоді, коли вже лікарі, зовнішній світ тобі каже, ні, це неможливо, так не буде, так не буває. Спочатку в моєму житті трапилися прям от, ну, дуже сильні трансформації, про які я розповідала вже в минулому відео. Можете подивитися весь мій шлях, як я до цього прийшла. В цьому відео я хочу поділитися своїми лайфхаками, своїми знаннями, як можна керувати своїм життям з тонкого плану, з іншої сторони життя, яку ми не можемо побачити, але ми можемо її відчувати. І кожен з вас от хоч раз в житті мав таке відчуття, як от внутрішня чуйка, от як якась інтуїція. Да? Просто ти не можеш пояснити чому, але є знання, що повинно бути так.
Або є знання, що щось тебе обмежує, або що щось на тебе впливає. Це все і називається тонкий план, духовний план, який є невід'ємною частиною нашого життя. Це те, що називають люди душею, емоціями. Да? Це те, що важко якось пояснити, знайти, де саме знаходиться в тілі душа, але саме це керує нашою свідомістю взагалі от ось цим тілом. Наше тіло лише реагує на ці імпульси душі, підсвідомості, називайте як хочете, і воно просто видає вам все те, що знаходиться всередині. Цей процес не починається з тіла, не тіло керує вами, а ви керуєте своїм тілом. Якщо б тіло керувало вами, то ми були б більше схожі на якихось тварин. Да? Ну, якби і все, ми б не були свідомими істотами. Дуже безглуздо стверджувати, що тіло керує вами, що я не знаю, звідки з'явилася ця хвороба, а я не знаю, чому в моєму житті це трапляється, а я не знаю, чому я п'ятий рік підряд просто ламаю собі кістки. Ну, я не знаю, воно випадково. Напевно, це просто кальцій. Ми всі обираємо два стилі життя. Перший стиль – це жертва, да? І другий стиль життя – це творець. Якщо ти творець свого життя, то перша істина, перший інсайт цього відео – це те, що все відбувається лише тому, що ти і є цьому причина. Це може бути дуже важко зараз усвідомити. Блін, а чому? Ну він ж мені там щось зробив, ну це ж не я винен, ну це ж на роботі мені не дають зарплату. Ні-ні-ні, саме ти в цьому є причина. Не хлопець винен, що він тебе аб'юзить, що він маніпулятор, і ви сидите зі своїми подругами і починається: да, він маніпулятор, да, він такий поганий, да, він аб'юзер. А тобі, ну, ніколи не з'являлося запитання, а чому ти спілкуєшся з такою людиною, чому ти створив це в своєму житті? Так от, все базується на 7 головних енергоцентрах в нашому житті. І кожен цей центр – це є чакра, яка відповідає за якусь сферу в житті, за ваше здоров'я, за гроші, наприклад, за те, що болить голова. Тобто цим всім керує наше здоров'я тільки на тонкому плані. Всі ці 7 чакр – це як 7 головних точок в вашому здоров'ї, які керують всім вашим життям. І знаючи, за що відповідає кожен центр, кожна чакра, можна зрозуміти, де є застій, де є якийсь блок, да, як ви могли себе заблокувати, і, що найважливіше, як його зняти, як покращити свій внутрішній стан. Перша чакра, Муладхара, це, можна сказати, навіть родова програма. Саме ця чакра відповідає за ваш внутрішній стержень, наскільки ви можете виносити зовнішні якісь потрясіння, наскільки ви можете вибудовувати свої особисті кордони. Наприклад, людина зі слабкою Муладхарою По неї будуть проїжджатися всі. Ну, тобто, якщо ви людина для биття, якщо ви людина, в яку можна поплакатися, і постійно всі інші люди переступають ваші особисті кордони, люди зазвичай не питають, як у вас справи, вони просто вас просять: зроби це, іди, іди зроби мені каву, або допоможи мені з цим. Коли передаються якісь сімейні страхи, наприклад, моєї мами був негативний шлюб, значить, і в мене буде так само, я буду притягувати таких самих чоловіків. Тато обанкротився, значить, що і в мене не буде грошей. Тобто, коли ви переймаєте сімейні якісь страхи і паттерни, це також означає, що Муладхара слабка. Вона відповідає за кістки, за спину, за наше волосся, за нігті. Тобто це буквально база, як міцно ми стоїмо на ногах. От ось ці всі фрази «я міцно стою на ногах», вони не з'являються з пустого місця. Вони описують цю чакру Муладхару. Якщо людина от може твердо стояти на своєму, добиватися свого, от прям така як камінь, означає, що в неї дуже-дуже прокачана Муладхара, і їй, як правило, набагато-набагато легше заробляти гроші і закривати якісь свої базові потреби. Для того, щоб прокачувати Муладхару, необхідно просто життєво вибудувати свої особисті кордони в соціумі. Тобто не погоджуватися на менше, не потрібно, блін, а якщо я зараз відмовлю своєму другу, то він зі мною перестане спілкуватися. Ні, якщо ви зараз відмовите своєму другу, який витирає об вас ноги, означає, що це не ваш друг, і ви нарешті знайдете собі нове оточення. Потрібно зробити ці особисті кордони як з вашими батьками, так з вашими друзями, соціумом, взагалі з усім оточенням. Тобто чітко визначити, а чого хочу я, яке моє бажання, а який мій внутрішній стержень, яка моя ціль. Не потрібно погоджуватися на хірову каву в кофейні, не потрібно хавати цей сраний салат там, де вам попалося волосся, а потрібно взяти і просто сказати: добрий день, ви мені зробили жахливу каву, можете, будь ласка, переробити. Або добрий день, мені не сподобався цей салат, тому що я знайшла там волосся. Потрібно чітко визначити кордони дозволеного в вашому житті. Наступна чакра – це Свадхістана. Вона відповідає якраз за всі процеси заробітку грошей, реалізації, відносин, да, чи є у вас відносини, наскільки вони хороші, наскільки вони погані, можливо, наскільки вам вистачає вашого заробітку і чи дійсно ви кайфуєте взагалі від свого життя, від своєї роботи. Це чакра задоволення. І саме в жінок ця чакра більше всього впливає на репродуктивну систему, на наші жіночі органи. І якщо є проблеми з місячними, або їх взагалі немає, або вони йдуть нерегулярно, то ця чакра вона може бути дуже-дуже сильно в блоці. Що цікаво, в чоловіків Вона майже не закрита. Чому? Тому що вони ніколи не відмовляють собі в задоволенні по життю. Саме дівчинку змушують з малого віку доглядати за побутом, готувати і так далі. Це все задоволення. Нас примушують це робити навіть тоді, коли ми не хочемо. Якісь соціальні рамки, які тиснуть на цю чакру по факту, вони не дозволяють просто взяти всіх послати і сказати, да я не буду сьогодні готувати вечерю. А чому? Да просто не хочу. Якщо так скаже чоловік, що я не хочу сьогодні готувати, то навіть і запитань ніяких не з'явиться, типу, ну да, ну ти й не повинен, ну да, в тебе й немає ніяких рамок. І саме тому вона не дозволяє потім нам заробляти і взагалі реалізовуватися. Тому що якщо в якихось базових потребах ви звикли себе затискати, ужимати, типу, блін, краще піду помию посуд, типу, блін, краще там піду куплю пральний порошок, то в якийсь момент ви перестаєте відчувати взагалі будь-який кайф по життю. Тому що постійно не можна, не можна, краще раціонально. Ми якби беремо і перерізаємо собі це задоволення. Як ми можемо кайфувати від життя, потім реалізовуватися? Ніяк. Тому для того, щоб почати прокачувати головну чакру, яка відповідає за гроші і за відносини, потрібно навчитися кайфувати від життя просто в маленьких деталях. Це звичка. Наприклад, не бігати за чоловіком, о Боже, він мені зателефонував, я зараз йому зроблю все. Ні. А виділити для себе якийсь час, попити кави наодинці, купити собі букет. Як ви давно взагалі купляли собі букет? А мені не дарить букет, ну чому в мене немає подарунків? Да тому, що ти сама так до себе ставишся, і зовнішній світ відображає твоє ставлення. Піди сама на шопінг, погуляй сама з собою. Будь найкращим другом в своєму житті, і коли ти навчишся просто так, без якогось зовнішнього підкріплення, кайфувати від себе, то стосунки, сфера реалізації, вона просто взлетить до космосу. Тому що ми пам'ятаємо, що все виходить зсередини, світ лише просто відображає те, що знаходиться у вас всередині, які у вас є паттерни і програми. Отак, котики, сьогодні вже відео вийшло дуже-дуже велике. Напишіть, чи потрібно робити наступні частини, і, напевно, я буду робити по дві чакри. Да? Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, тому що відео виходить дуже об'ємне, я прям розказую тут все-все-все. У нас 20 числа починається вже навчання по аурі, по чакрам, по психосоматиці, навчання, на якому ти зможеш відчувати тонкий план, спілкуватися зі своєю душею і прям чітко знати, що тобі треба. Прям те навчання, яке конкретно змінило мою свідомість, саме воно допомогло мені позбавитися від всіх проблем зі моїм здоров'ям і вийти на реально стабільний дохід і просто допомагати іншим людям. Посилання буде знизу, 20 листопада можна ще до нас приєднатися. І обов'язково підписуйся на мій instagram, тут я розповідаю набагато більше про духовність, про самопізнання. І в instagram можна записатися на чакру-діагностику для того, щоб дізнатися, який стан в твоїх чакр, як їх можна прокачати, який колір твоєї аури. Всім дякую за перегляд. Я всіх цьому обнімаю. Ти найкраща людина в цій галактиці. Всім па-па!